І також я наступне слово хочу передати своїй коліжанці Вікторії Кравченко, також вона медіаторка, включена до реєстру Б П Д. Вікторія, я прошу, дуже коротесенько.
Я кожного разу чую це слово дуже коротесенько, буду намагатися. Я співпрацюю, з, як сказала, з безоплатною правовою допомогою, і з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в мене було чотири справи, які е, я е, закінчила підписанням угоди, і е, визначені були засоби ресоціалізації для неповнолітніх. Я перепрошую, що я ввірвалася перед вашою кавопаузою. Я дуже хвилювалася, що, можливо, прокурор е, Могилев-Подільського району піде, і я не подякую їй за дійсно по-справжньому класне забезпечення і сприяння в проведенні медіації. Я також дуже хочу подякувати регіональному центру Б П Д Вінницької області, тому що я з ними співпрацювала, і дійсно вони дуже полегшували саме такі технічні моменти щодо е, праці. Якщо медіатор залучається онлайн, от дуже важливо, щоб отримана була допомога щодо організації саме простору для проведення медіації, про що, до речі, наголошувала моя колежанка пані Тетяна. Мені вдалося попрацювати майже з майже дорослими неповнолітніми, це сімнадцять плюс, а також з неповнолітніми, яким ледве виповнилося чотирнадцять років. З боку потерпілих теж був вік, варювався від неповнолітніх і до людей похилого віку. В своїй промові, коли я готувалася, я хотіла звернути увагу саме на роль медіатора і торкнутися практичних аспектів впливу медіації самої на сторін кримінального процесу. І також я хочу навести дуже коротко ті приклади з моєї практичної роботи, які я вважаю дуже важливими, ну, щоб до, до, донести вам. Загалом цінність медіації у відновному правосудді, на мою думку, полягає саме от в цьому трансформуючому потенціалі, який відчувають сторони. А це в нас, нагадую, це неповнолітні, а також потерпіла сторона. Після проходження процедури в будь-якому випадку оцей трансформуючий потенціал сторони відчувають. Загалом ті зміни, які відбуваються зі сторонами в процедурі медіації, я поділила якби умовно на короткострокові, тобто вони мають вигляд у підписанні, до прикладу, угоди за результатами медіації, так і довгострокові. Це той спосіб мислення, який на практиці відчуває сторона під час проходження процедури медіації. Це той новий своєрідний спосіб аналізу ситуації, який сторона може застосовувати в майбутньому. Зразу хочу зазначити, що ефект процедури медіації, на мою думку, не завжди може бути жорстко облікований і також жорстко явним зразу. Це означає, що у випадку, якщо в результаті проведення медіації все-таки сторони не укладуть угоду за її результатами, це не означає, що фактично сама медіація не відбу-, не відбулася. Процедура медіації – це, ну, відверто кажучи, це більше, ніж укладена угода. Під час проведення медіації медіатор налаштовує сторони на спілкування, він фіксує, наскільки протягом самої процедури між сторонами налагоджується оця конструктивна розмова. Також медіатор надає допомогу сторонам побачити інтереси один одного і оцей причинно-наслідковий зв'язок, який, який був під час чи став під час безпосередньо вчинення кримінального правопорушення. Також медіатор дає можливість побачити вирішення ситуації різними шляхами і взагалі побачити реальність, якою вона є. Враховуючи все-таки те, що одною з центральних постатей відновного правосуддя в нас є неповнолітній, я хочу звернути увагу на те, що взагалі-то неповнолітні, от я звернула на це увагу, вони розглядають оцей кримінальний процес дуже часто як своєрідна гра, яка якимсь певним чином їм заважає взагалі жити, або взагалі гра, яка нарешті дала можливість звернути увагу батьків на неповнолітнього. Крім того, всі неповнолітні, от з якими я спілкувалася, і коли я задавала питання, хто є постраждалим від вчиненого одним правопорушення, вони завжди називали себе, обов'язково називали себе. І саме під час медіації, от, зокрема під час індивідуальних зустрічей, які медіатор проводить з неповнолітнім, це дає можливість допомогти саме неповнолітньому усвідомити причини і наслідки вчиненого ним правопорушення. Також важливим є розуміння відповіді, звісно, чому саме неповнолітній вчинив кримінальне правопорушення. Іноді неповнолітні вчинають кримінальні правопорушення, взагалі користуючись простою цікавістю і нерозумінням взагалі наслідків. До прикладу, один неповнолітній заліз в машину через багажник, тому що хотів перевірити слова і твердження його друзів про те, що в цьому містечку на ніч жодна машина не зачиняється, і ну, її можна відкрити. Або, до прикладу, в сім'ї неповнолітнього є єдиний телефон, яким володіє виключно мама. І всі діти, і в тому числі і батько, вони можуть взяти і користуватися телефоном тільки з дозволу мами. Тому неповнолітній вкрав телефон, тому що хотів спілкуватися зі своєю дівчиною. Або, наприклад, неповнолітній вкрав гаманець і купив на гроші, які були в тому гаманці, купив їжі своїм меншим братам і сестрам. Або, наприклад, кримінальне правопорушення було вчинено неповнолітнім тільки тому, що він не захотів показатися слабаком перед дівчиною, яка йому подобається.
Також хочу звернути увагу на те, що саме під час проведення індивідуальних зустрічей з неповнолітнім медіатор має можливість от дізнатися ці глибинні якісь страхи, якісь бажання неповнолітнього. При цьому неповнолітній е, говорить про це в безпечному просторі, тобто нікого немає, є тільки медіатор і є тільки неповнолітній. Кінець кінцем хочу нагадати, що весь наш кримінальний процес повинен бути направлений саме на унеможливлення повторного вчинення кримінального правопорушення неповнолітнім. Що стосується потерпілої сторони, то індивідуальні зустрічі в медіації, на мою думку, надають можливість потерпілому виговоритися і виплеснути біль. Можливо, навіть страхи за теперішнє, за майбутнє. До прикладу, про це, до речі, наголошувала прокурор пані Юлія. Я працювала в, в цій справі, потерпілим був сімдесятишестирічний чоловік. І от він мав величезне, просто величезне бажання розказати неповнолітньому невелику історію саме свого життя, яка певним чином була схожа на ситуацію, в якій опинився неповнолітній саме до вчинення кримінального правопорушення. Або от ще один дуже, дуже такий яскравий приклад. Під час спільної зустрічі, це коли в нас зустрічається вже потерпілий з неповнолітнім і законним представником, потерпілою стороною було повідомлено, що вкрадене неповнолітнє майно використовується, крім іншого, в цій громаді при похованні героїв України, які загинули під час війни. І було розказано саме, повідомлено неповнолітньому, яким чином оцей вчинок неповнолітнього кримінальний вплинув взагалі на всю громаду. Хочу погодитися з адвокатом пані Іриною Ткач, вона влучно сказала, що потерпілих іноді обурює, що жодного кроку зі сторони неповнолітнього або його законного представника не було здійснено для примирення та вибачення з боку от правопорушника. Це те ж саме я чула від одного з потерпілих в справі, яку, в якій я мала уч-, брала участь, перепрошую. Щодо постаті законного представника. Його участь у процедурі медіації надає, перш за все, можливість саме законному представнику зрозуміти, можливо, хоч трішечки свого непов-, свою неповнолітню дитину. Законний представник надає підтримку неповнолітньому. І іноді є такий момент, коли саме під час медіації виявляється налагодження оцього контакту, розірваного контакту між неповнолітнім і законним представником. До прикладу, під час індивідуальної зустрічі медіації, в медіації Медіатор надає можливість неповнолітньому замислитися, яким саме чином вчинене кримінальне правопорушення вплинуло на його батьків і на його сім'ю. До прикладу, хочу навести вам приклад. Неповнолітній проживав в невеличкому селищі з сім'єю, і вчинене неповнолітнім кримінальне правопорушення вплинуло на відношення громади до членів сім'ї цього неповнолітнього. Зокрема, це виявилося в повному ігноруванні ну, членами громади спілкування з батьками неповнолітнього, а також з його братами і сестрами. І в цій, в цій ситуації саме от, е, шляхом медіації через відновне правосуддя було ну, своєрідне усвідомлення неповнолітнім оцього причинно-наслідкового зв'язку між його, е, тим, що він зробив, між кримінальним правопорушенням неповнолітнього та от іменно реакцією громади. Важливим моментом також є е, знаходження способів ресоціалізації неповнолітнього. У справах, які я вела, е, ресоціалізувалися в мене неповнолітні шляхом спілкування певний час, там від трьох до чотирьох місяців, з соціальними педагогами, з соціальними педагогами та психологами в навчальних закладах, де неповнолітні навчалися. Також ще одним засобом е, своєрідної ресоціалізації неповнолітнього було здійснення ним протягом року допомоги в центрі творчості селища, де він вчинив кримінальне правопорушення, шляхом участі даного неповнолітнього у проведенні громадських подій та свят в даному селищі. Разом з тим, відверто кажучи, якщо неповнолітній, наприклад, ніде не навчається, визначення для нього засобів ресоціалізації може для медіатора стати дуже проблематичним, ну, і гострим. Щодо відшкодування шкоди, це не завжди повернення і виплата грошових коштів неповнолітнім або законним представником. В одній із справ неповнолітній, коли ми з ним спілкувалися, як засіб відшкодування шкоди запропонував півроку фізично безкоштовно допомагати потерпілому. Це було випас худоби, рубання дров, тобто по господарству. На жаль, потерпілий відмовився, але тут важливо, відверто кажучи, відверто кажучи, сама пропозиція неповнолітнього. Ну, в принципі, це все, що я хотіла розповісти. Ще раз, да, ще раз хочу наголосити, що якщо сторона проходить, приходить в медіацію, вона все-таки має можливість побачити ситуацію з іншого боку.
Дуже дякую, Вікторія. Дуже дякую.